Кияни ж і без штормових попереджень готуються до евакуації. Підтопити може двісті сорок будівель столиці. Які саме, чиновники вже знають. Вони навіть склали списки, готують спорядження і резервний житловий фонд. Однак оповіщати жертв майбутньої катастрофи поки не поспішають.
Це столичний мікрорайон Осокорки. Біля берегів Дніпра тут в основному приватна забудова. Поміж дачами до річки тече кілька каналів. Місток на одному із них вже у воді.
Це, скажімо, тане сніг.
Але тут плаваєте постійно?
Да.
Біля одного із будинків зупинилися робітники. Вони викачують вигрібні ями, але кажуть, за потреби можуть перепрофілюватись.
Будуть просити, будемо качати. А що ж робити? Треба допомагати людям.
Через велику кількість снігу вода практично на всіх вулицях приватного сектора. Валерій Витріщак не може дістатись пішки до власного будинку, не замочивши ніг. Він йде на зупинку, щоб проїхати триста метрів. Пенсіонер пригадує, найбільша вода тут була на початку вісімдесятих. Тоді вулицями транспорт не ходив, плавали на човнах, а Дніпро стояв аж по вікна.
Якщо піднімається вода, то вона майже до того магазину доходить. Там далі наступна зупинка через одну зупинку. Оце все заливає.
Якось готуєтесь, щоб убезпечити себе там домівки?
Піднімаємо нагору меблі і все. А так як ще готуватися?
Цей будинок стоїть усього у ста метрах від Дніпра. Його господар перевіряє погріб, чи не замок.
Пісок, сухо все. Води немає, поки що.
Вода може затопити хату, а з нею і все господарство Віктора. Щоб знати, коли евакуюватись, чоловік ходить до узбережжя. За орієнтир у нього камінець. Торік, коли так само прогнозували повінь, його накрило водою.
Ось так був рівень води. Одного ранку виходимо, дивимося, щоб хоч я знаю, там, спіти хоч якусь живність врятувати.
У зону підтоплень потрапить двісті сорок будівель не лише на Осокорках, а у різних районах Києва. В основному це приватна забудова. Людей про повінь поки не сповіщають, але чиновники запевняють, готові це зробити, як тільки зміниться рівень води. Усіх постраждалих поселятимуть у гуртожитках, які є у резервному фонді столиці. Підтопить і вулиці міста. Їх є тридцять три. Державтоінспекція планує перекривати дороги для відкачування води.
От Шевченківський район. На сьогодні тут вісім вулиць, на яких е, може б- накопичення происходить води, бо це є м, іменно бе- ті низовини, куди накопичує- скопичується вода. От вулиця, якщо брати Шевченківський район, там Щербакова, Бориса е, Житкова, вулиця Щусєва, вулиця Мельникова, станція метро е, Дорогожичі.
Для відкачування води у столиці вже готують дві сотні насосів, рапортують рятувальники. Вони відкачуватимуть воду з вулиць і підвалів. Щоб зменшити наслідки водопілля, ем ен есники планують підривати кригу на Дніпрі та водосховищах.
девяносто пиротехнических групп Государственной службы по чрезвычайной ситуации готовы действовать по подрыву ледяных заторов в районах водохранилищ, рек, для того, чтобы обеспечить безопасность гидросооружений и беспрепятственно пропустить лед.
Підняття води у Дніпрі в районі столиці рятувальники поки не зафіксували. Говорять, до критичної позначки рівня річки ще майже два з половиною метри. Віктор сподівається, сніг танутиме повільно, а з водосховищ воду спустять швидко і переїжджати йому не доведеться. Олена Афанасієнко, Данило Городецький, ТVi.